Добрий день, шановні колеги, шановні журналісти. Мене звати Юрій Рибачук, я заступник міністра культури України. Дякую, що прийшли сьогодні на нашу прес-конференцію. Приводом зібратися нам сьогодні стали, стала інформація, яка з'явилася на окремих інформаційних ресурсах, про те, що у місті Харкові начебто було здійснено спробу рейдерського захоплення приміщення старого цирку. Власне, ми хотіли трошечки, хотіли б вас проінформувати, що насправді відбувається довкола цього приміщення і взагалі в, Хар... в Харківському цирку. І для цього я хочу передати слово заступнику міністра культури України Тамарі Вікторівні Мазур.
Доброго дня. Останніми днями, а я би сказала, напевно, тижнями, на території Харкова триває величезний скандал, пов'язаний із спекулюванням окремої частини жителів міста Харкова, які звинувачують Міністерство культури України у так званому рейдерському захопленні будинку старого цирку, будівлі старого цирку. Для того, аби розвінчати будь-які міфи і уникнути спекулювання на даній темі, Міністерство культури України робить офіційну заяву з приводу того, що немає ніякого рейдерського захоплення. Будівля старого цирку належала державі і була віднесена до державної власності, і наразі так само перебуває у державній власності. Має місце зміна балансоутримувача даної будівлі, яка відбувається внаслідок реалізації наказу Міністерства культури України про реорганізацію деяких циркових закладів. Зокрема, ця будівля передається на баланс Державної циркової компанії України, яка на сьогоднішній день не має репетиційної бази, а отримавши цю будівлю на балансі, зможе належним чином здійснювати свою господарську діяльність. Тобто відбуваються звичайні дії, передбаченим чинним законодавством України, коли будівля, яка перебуває у державній власності, залишаючись у державній власності, просто змінює балансоутримувача, тобто тієї організації, яка буде утримувати цю будівлю. Чим спричинений скандал, який на сьогоднішній день триває у Львові? Очевидно тим, що деякі, у Харкові, перепрошую, очевидно тим, що е, деякі люди мали інші види на використання цієї будівлі і на утримання цієї будівлі, можливо, у власність, і вони не хочуть миритися з тим, що державне майно продовжує залишатися власністю держави.
Справа в тому, що питання передачі даної будівлі на баланс Державної циркової компанії триває уже кілька років, і попереднє керівництво організації, яка знаходиться у Харкові, всіма силами намагалося довести цю організацію до банкрутства, штучно створивши борги і тим самим реалізувавши це майно як податкову заставу і придбавши його за безцінь у свою власність. На сьогоднішній день окремі представники колишнього підприємства, які є працівниками на сьогоднішній день Державної циркової компанії, представляючись керівниками так званої дитячої циркової студії, намагаються з використанням дітей, учнів цієї студії, а також їхніх батьків розказувати, що Міністерство культури України захоплює будівлю і намагається закрити держав... дитячу циркову студію. Міністерство культури на сьогоднішній день відповідально заявляє, що єдине, що ми робимо, це у належний законом спосіб передаємо будівлю з балансу однієї організації на баланс іншої організації. Крім того, державній цирковій компанії доручено вжити заходів для приведення цієї будівлі у відповідність до встановлених вимог. Зокрема, Державна циркова компанія буде вживати заходи для того, аби відновити енергопостачання в даній будівлі і привести її у відповідність до вимог чинного законодавства України. Зрозуміло, що на сьогоднішній день в умовах, коли будівля знаходиться в поганому стані, і про це зазначають в тому числі представники так званої е, дитячої циркової студії, е, здійснювати там навчальний процес для дітей є неможливим, але після підключення до всіх комунікацій навчальний процес може бути відновлений, але за умови, що дитяча циркова студія легалізує свою діяльність та буде оформлена як юридична особа, яка може бути контрагентом у відносинах з Державною цирковою компанією. Багато хто спекулює і каже, що ця студія діяла багато років на підставі статуту організації та якихось інших документів. На сьогоднішній день в розпорядженні Міністерства культури немає жодного документу, який би засвідчував, що в складі підприємств Міністерства культури є дитяча циркова студія. Функціями наших підприємств, прямими визначеними статутом, не є навчання дітей. Крім того, хочу зазначити, що ми не говоримо про те, що цієї студії не існує або дітей там не навчають. Дійсно, їх навчають, ці діти отримують призи на багатьох фестивалях, і це, можливо, є зразок однієї з найкращих на сьогоднішній день студій по підготовці дітей. Але і ми з вами, і батьки тих дітей, які там навчаються, повинні розуміти, що навчання дітей – це відповідальний процес. І в першу чергу має бути забезпечена безпека тих дітей, які навчаються там. І ті люди, які здійснюють навчання, вони несуть відповідальність за дітей. На сьогоднішній день все ж виглядає таким чином, що студії де юре не існує, і якщо, не приведи Господи, станеться е, якась неприємна подія з дітьми, то жодна особа відповідальності за це нести не буде, окрім власника приміщення, якого запитають, на яких підставах він запустив туди дітей і з дітьми проводилося будь-яке навчання. Тому на сьогоднішній день ми закликаємо представників так званої дитячої студії, батьків, до конструктивного діалогу для пошуку можливих шляхів співпраці в подальшому. Зокрема, ми просимо не блокувати передачу майна з балансу на баланс юридичної особи, оскільки це може тягнути за собою загрозу втрати такого майна, а також ми закликаємо привести у відповідність до норм чинного законодавства функціонування дитячої студії для того, аби батьки були спокійні, що їхні діти займаються в безпечних умовах і ті люди, які з ними займаються, несуть відповідальність за життя і здоров'я цих дітей.
Дякую, Тамара Вікторівна. Тамара Вікторівна вже розповіла про таку складну ситуацію, які, проблемну ситуацію, яка склалася довкола приміщення Старого цирку. Я хочу сказати, відзначити, що нове керівництво Державної циркової компанії, яке було обрано минулого року на, під час прозорого конкурсу, всіляко намагається розв'язати цю ситуацію. Зокрема, в судовому порядку значно зменшено суму заборгованості, вирішується питання про реструктуризацію боргу, а головне, було знято арешт, власне, самого приміщення. І це дає змогу нарешті завершити реорганізацію і передати будівлю Старого цирку до Державної циркової компанії. І зараз я хочу надати слово генеральному директору Державної циркової компанії України Сергію Кабакову.
Дякую. Ви знаєте, то, що проходить зараз у Харкові, це жахливо. Тому що сьогодні керівники, псевдокерівники цієї студії, які являються ще і підлеглими циркової компанії, це мій заступник, але вони себе вважають керівниками циркової студії без яких на то юридичних підстав. І сьогодні вони прикриваються дітьми. Дуже жахливо, що е, батьки, батьки цих дітей, якісь мають, не знаю, чи зомбіровані, тому що вони не розуміють, що вони роблять. Як можна сьогодні дітей заставляти голодувати і блокувати це здання. Вчора пізно ввечері я розмовляв зі своїм заступником у Харкові, який доповів, що на цілу ніч виїхав туди наряд поліції, який слідкував, щоб там було все добре. Діти, діти не голодують, у дітей є харчування, з ними батьки, і вони кажуть, ми не підемо з цього, з цієї будівлі, тому що у нас її забирають. Я хочу ще раз запевнити через засоби масової інформації, ніхто дітей не виганяє. Ми всі говоримо про законодавство і щоб ця студія була зареєстрована, були якісь договори, була якась відповідальність тих керівників, які ведуть там уроки, тому що це насправді відома студія, яка приймає участь на всіх конкурсах і фестивалях і займає призові місця. Люди, котрі сьогодні блокують передачу здання, вони мають свій інтерес. Я не хочу зараз вступати в якусь там дискусію по цьому приводу, але є закон, закон України. Ми, як балансоутримувачі, згідно наказу міністерства, приймаємо цю будівлю під е, своє підпорядкування. Сьогодні нам зроблено за ці півроку дуже багато, але якщо б не було цього блокування, було б зроблено ще багато. Тому я хочу все ще раз повторити і сказати дітям, ніхто їх не виганяє на вулицю. І батьків зрозуміти, що вони повинні, мабуть, наверно, слухатись і своєї душі, і закону. І не слухати тих керівників, які там сьогодні заважають цим, цьому процесу.
Колеги, в нас є можливість зв'язатися по телефону на, на гучним зв'язком із заступником генерального директора Державної циркової компанії Дмитром Ликом. От, але поки ми виходимо на зв'язок, я хочу ще повідомити, що от, власне, позицію, яку обстоює Міністерство культури, підтримує керівництво Харківщини, обласне керівництво Хар- Харківщини. І тут, звичайно, важливо, щоб це приміщення, про яке, про яке ми сьогодні ведемо мову, зберегти його у державній власності, а не продати за безцінь. Ми виходимо на зв'язок.
На жаль, Дмитро Володимирович не піднімає трубку.
Попередили, мабуть, не хоче.
Угу. На жаль, немає зв'язку. Власне, ми, ми висловили свою позицію, проінформували вас про ситуацію, яка е, відбувається. Якщо у вас є питання, прошу ставити. Е, прошу, будь ласка. Представляйтесь, якщо можна.
Володимир Варфоломєєв, телеканал ай сі ті ві. Скажіть, будь ласка, от, ну, кажуть, що голодування нема, наскільки я розумію, але все ж таки, ну, хотілося б от позицію міністерства стосовно цього питання почути. От як ви ставитесь до дій, таких дій, скажімо, цих вихованців, цих батьків, які, ну, там, я не знаю, як вони своїх дітей спонукали до голодування. І друге питання, як і коли вирішиться все ж ця ситуація, от у які терміни можна чекати якогось остаточного вже рішення? Дякую.
Дякую, Володимире, за запитання. На сьогоднішній день, як ми вже сказали, ми стурбовані ситуацією і ми вважаємо, що неприпустимим є маніпулювання і в першу чергу дітьми, якими прикриваються заради своїх приватних, я не побоюсь навіть цього слова, бізнес-інтересів. Тому що закривати школу ніхто не збирається. На паперах сьогодні школа не існує. І ми за те, щоб школа, яка вже, як вважається, має ім'я, тобто вона має вихованців, які її рекламують, вона існувала в правовому полі. І ті діти, які приходять туди, могли не платити гроші якимось людям, а вони могли платити офіційно гроші і знати, що за життя і здоров'я цих дітей хтось відповідає. Якщо говорити про питання, коли воно може бути вирішене, все залежить від батьків, коли вони будуть готові чути і щось робити, і тих людей, які називають себе керівниками чи педагогами цієї школи. Тобто, чим швидше вони легалізують е, даний позашкільний, позашкільний навчальний заклад, чи як вони його назвуть, студію, чим швидше вони створять юридичну особу, тим швидше процес увійде в правове русло. Питання, які стосуються Міністерства культури і підвідомчих наш, нам організацій, це питання передачі приміщення на баланс, це питання, яке може бути вирішене найближчим часом, я сподіваюся, воно буде вирішене там протягом тижня-двох. І питання підключення до електромереж, від яких було приміщення відключене через заборгованість, яка існувала раніше, та підключення до інших мереж. Це питання, яке буде вирішуватися протягом літнього сезону, але ми так само розуміємо, що відповідь на це питання буде залежати від того, чи будуть мати представники Державної циркової компанії безперешкодний доступ до цих приміщень, тому що зараз, на жаль, воно блокується і повноцінно доступу до цих приміщень е- немає, в тому числі працівниками відповідних органів. І так само буде залежати від фінансової можливості погашення заборгованості, яка існує на сьогоднішній день, і тих коштів, які необхідні будуть для відновлення підключення до електромереж.
Ще запитання?
Олена Лоскун, телеканал ЗІК. У мене три запитання. Перше, чому три роки, от, ну, чи скільки там до цього не, не піднімалося питання про те, що школа це не має ніякої юридичної, ну, діяльності? І що це за приміщення, чому воно так важливо комусь? І м, про борги. Ви кажете, що частину вже погасили боргів. Що це були за борги, скільки їх і протягом якого строку накопичилися?
Почнемо, напевно, дякую за запитання, почнемо із кінця, те, що стосується боргів. Борги, які були на момент обрання нового директора Державної циркової компанії, який відновив роботу і активізував роботу щодо виконання наказу Мінкультури та завершення процедури реорганізації, становили близько п'яти мільйонів гривень. В першу чергу це були борги за податковими зобов'язаннями, і на майно старого цирку було накладено арешт податковою службою. Яким чином виникли ці борги? Одна із великих сум, на яку була нарахована згодом пеня органами Державної податкової служби, це була готівка, яка була знайдена в сейфі колишнього директора підприємства, і готівка, яка начебто зібрана із батьків дітей за навчання в конкретній студії. Крім того, інша частина боргів, вони є досить сумнівними, і ті рішення судів, які на сьогоднішній день постановлені на користь, будемо називати, держави, якими зменшено суму податкового боргу і внаслідок чого знято арешт із майна, свідчить про те, що ці борги створювалися штучно, спеціально для того, аби у процесі ліквідації підприємства реалізувати його майно і таким чином задовольнити вимоги кредиторів. Сам той факт, що ці борги на сьогоднішній день зменшені, свідчить про те, що вони створювалися штучно, і попередні судові засідання, судові процеси так само програвалися штучно. Зокрема, попереднє керівництво іноді невчасно інформувало Міністерство культури про те, що є відповідний спір, або е, вело себе не завжди так, як то треба було би робити. Що стосується студії, чому три роки, як ви кажете, ніхто не говорив? Справа в тому, що дискусія з приводу існування цієї студії, вона точиться весь час з того моменту, коли Міністерство культури прийняло рішення про оптимізацію циркових підприємств і про реорганізацію двох харківських підприємств шляхом приєднання їх до державної циркової компанії. Саме з того моменту спочатку було, напевно, бажання або розуміння того, що це майно може бути по заниженій вартості реалізоване як податкова застава, і все до цього йшло. Момент, коли люди зрозуміли, що їм не вдасться реалізувати свій план і майно залишається у власності держави, вони перейшли в політичну площину, в публічну площину і почали спекулювати на е, батьках дітей, на дітях, які займаються в цій школі, тому що там дійсно багато є талановитих дітей, і вони показують свої результати на найкращих конкурсах, стаючи призерами цих конкурсів. І е, дітям не пояснюють, що не відбувається зміна якоїсь діяльності, що просто держава, як власник майна, вона була і залишається, просто змінюється балансоутримувач, тобто та юридична особа, яка нестиме відповідальність за це майно. Їм постійно говорять про те, що студію закривають, їх виганяють, майно у студії забирають. Це ніколи не було майно студії, це було майно державного підприємства і це була державна власність.
Хочу уточнити, а в чому проблема е, от, легалізувати роботу цієї студії? І е, зараз там, ну, не дуже зрозуміло, є електроенергія, там якісь комунікації взагалі, чи їх повідключали?
Вони там є, але вони відключені, і е, самі батьки е, тих дітей, вони постійно нарікають, що діти займаються в неналежних умовах, тому що немає світла, зимою немає опалення, там холодно. Дійсно, умови там жахливі, але в умовах, коли е, підприємство доводилось до банкрутства, штучно нарощувалися борги, все робилося для того, аби за безцінь це приміщення потім е, відчужити у приватну власність, а потім користуватися ним на власний розсуд. Що стосується легалізації студії, чому вона не може бути легалізована в стінах Міністерства культури України? На сьогоднішній день Міністерство культури надає бюджетну підтримку державним цирковим підприємствам. І ця державна підтримка, вона е, видається на створення, в тому числі циркових номерів, але вона не видається на навчання дітей. По цій бюджетній програмі, по якій надається державна підтримка циркам, ми не можемо виділяти гроші на утримання дитячої студії. Крім того, сама дитяча студія, вона не передбачена у штатному розписі підприємства, і вона передбачає особливі умови для здійснення цієї діяльності. Разом з тим, особами, які зараз, маючи зовсім інші посадові обов'язки і отримують заробітну плату, вони фактично здійснюють діяльність у цій студії і від батьків дітей отримують паралельно гроші за свою роботу, отримуючи гроші, в тому числі з державного бюджету на заробітну плату. Ці люди могли би організувати студію, яка б на законних підставах уклала договір користування майном в тих самих приміщеннях, і тоді б вони легально здійснювали свою діяльність. Але проблема в тому, що тоді ці люди будуть офіційно нести відповідальність за життя і здоров'я дітей. А зараз вони такої відповідальності не несуть, тому що на камери вони представляються як керівник студії, викладач студії, а де юре вони є звичайні громадяни України, працівники на сьогоднішній день державної циркової компанії, які перебувають на вимушеному простої і до посадових обов'язків яких не відноситься навчання дітей. Тобто в даному випадку, в першу чергу, мова йде про безпеку дітей.
Ну, я правильно розумію, якщо вони зараз не узаконяться юридично, то, в принципі, вони не зможуть працювати в цій в будівлі, правильно? І взагалі ну, школа не зможе працювати.
І... А школи немає як такої. Школа зможе працювати, якщо вона буде юридично оформлена. А ви так само зрозумієте, що будь-які люди, які е, між собою домовилися, прийшли і кажуть, що ми тут будемо здійснювати якусь діяльність, бо ми школа. Який суб'єкт буде укладати з ними договір? Вони користуються майном, вони використовують електроенергію як мінімум. Ці затрати хтось повинен компенсувати. Очевидно, що вони можуть бути компенсовані, і вони компенсуються за рахунок батьківської плати. Але державному підприємству для того, навіть щоб отримати цю батьківську плату або якимось чином гроші взяти на рахунок, їм потрібно, щоб е, даний суб'єкт був легалізований, тобто був суб'єкт правовідносин. На сьогоднішній день його немає. Тобто, якщо не захочуть це робити керівники студії або педагоги, це можуть зробити батьки, утворивши громадське об'єднання, визначивши, призначивши директора. Це громадське об'єднання, воно буде збирати гроші і вносити цю плату за компенсацію електроенергії, наприклад, яка буде використана на той період, коли вони будуть займатися в цих приміщеннях.
Дякую. <clears throat> Є ще запитання? Немає. Добре, колеги, дякую вам за увагу. Ми висловили свою позицію, відповіли на, на, на ваші запитання. Я сподіваюся, що ситуація у Харкові буде вирішена най, найшвидше і на користь дітей. І я ще раз хочу закликати батьків не піддаватися на провокації, на, провока... на, на, на провокації тих, хто переслідує свої якісь приватні інтереси. Ну і зі свого боку працівників Старого цирку закликаю розпочати конструктивний діалог із Державною цирковою компанією. Дякую вам за увагу.